Безкінечна історія про віртуальні гроші. Вони ніби є, але використати їх не можна. Платежі не проходять через казначейство. Техніка виробничого управління комунального господарства стоїть, бо немає коштів на паливно-мастильні матеріали. ЖРЕО має такі ж проблеми. Кошти за квартплату підприємство використовує для ремонту доріг та прибудинкових територій.
Також перед контрастом борг біля 100 тисяч за паливно-мастильний матеріал.
90 тисяч. І 511 за асфальт.
511 тисяч за асфальт заборгував перед ШБУ 50 Броварським.
Проплата за використаний газ минулого сезону становить 81%. Бориспіль заборгував «Нафтогазу України» близько 7 мільйонів гривень.
Даємо звітність перед областю, що нами зроблено для того, щоб економити газ у майбутньому опалювальному сезоні, то якраз оце відповіді є. Ми зараз газ економимо, відключені всі котельні, звичайно, що газ економиться, не використовується. Ну це так, для сміху можна сказати.
Микола Петрович повідомив, що на ремонт теплових мереж та котелень на цей рік виділено з міського бюджету 2 мільйони гривень. Роботи заплановані на вулицях Ленінградській, Радянській, Чехова та Головатого.
Комунальне підприємство «Бориспільводоканал» за минулий тиждень ліквідували прориви по вулиці Завокзальній, Київський шлях 2-2, вулиці Червономіській, 17, ліквідували затори в кількості 30 штук по різних територіях міста Борисполя. Зараз продовжуються роботи по реконструкції консільно-насосних станцій. Це насосні станції 1, 2, 13, 9, 7 і розпочато роботи по станції номер 5. Це якраз роботи виконуються за кошти Світового банку, і ми ці кошти повинні освоїти якраз вже у цьому році, до кінця року.
Далі на нараді міського голови 17 червня начальник міліції повідомив, що за минулий тиждень сталося 167 злочинів та правопорушень.
Була скоєна крадіжка грошей в аптеці. Під приводом купівлі медикаментів прийшло троє невідомих, один з яких два відволікали увагу, а один скоїв крадіжку. Тобто прошу звернути і бути обачнішими в цьому напрямку. Що стосується літнього періоду, то хочу наголосити, це поводження на воді, поводження в лісі, не допускати неналежної поведінки.
Про події в лікарні Євген Черенок.
Поступило за тиждень 282, смертей 5, пологів 26, з них 12 хлопчиків, 14 дівчаток. Проведено 29 операцій, з них 5 вперше виконано мікрохірургічні втручання на периферичній нервовій системі верхній кінцівки з застосуванням оптики збільшуючої. Травмпункт прийняв 197 чоловік, виїзд швидкої 222. Лікарня працює в загальному режимі.
Ремонту вуличних ліхтарів по вулиці Чудотворського, будівництва по вулиці Освітлення.
Літо у розпалі. На відпочинок найменших бориспільців особливу увагу звертає управління освіти і науки.
Знаєте,
Тетяна Черниван розповіла, що друга група дітей, які оздоровлюються за кошти міського бюджету, поїхала на відпочинок в село Літки Броварського району.
19, і ці роботи будуть продовжуватись, могли поробити ці ремонти біля.
Де ще відпочивають бориспільські школярі?
По надзвичайним ситуаціям, слава Богу,
Далі Тетяна Анатоліївна.
З 15 Червня розпочався водний похід по річці Чорний Черемош, який організував наш центр туризму і краєзнавства учнівської молоді. По 29 червня діти будуть займатися і туризмом, і відпочивати.
23 червня – День Святої Трійці. Всіх бажаючих запрошуємо на масові гуляння до Державного історичного музею. Також у неділю – Міжнародний олімпійський день. Делегація спортсменів з Борисполя 21 червня візьме участь в обласному заході в місті Буча. А як святкуватиме місто – далі Микола Костянець.
В цей день буде футбольний матч у нас на першій області, першу лігу грає в 17:00 годин буде команда Борисполя грати і Переяслава Хмельницького буде грати. О, тоді у нас, я хотів би сказати, що закінчився чемпіонат України серед професійних команд по хокею на траві, де брала участь наша команда Бориспільська. Вона вважалась професійна, але зараз зарплати не отримує, так любительська виходить. В результаті змагань вони зайняли друге місце після команди Сум.
Застерігаємо, зараз пожежонебезпечний період, отож будьте обачними. Валентина Чоботюк, Євген Трофімов, новини телеканал «Бориспіль».